Наступна інспекція найрезонансніша.
Скандал в одесской школе. Сегодня учебно-воспитательный комплекс «Надежда» штурмовала Ольга Фреймут.
Проверка учебно-воспитательного комплекса «Надежда» ведущей превратилась в настоящий скандал. одинадцятого березня в Одесі керівники комунальної школи номер двісті сімдесят п'ять «Надія» заблокували знімальну групу програми «Інспектор Фреймут» каналу один плюс один.
Ми не збиралися більше знімати школи в Одесі, але вночі шеф-редакторці надійшла смс – прохання про допомогу від батьків.
Добрый вечер, плиз, возьмите трубку, умоляю о помощи.
Зараз відбудеться інспекція в школі двісті сімдесят п'ять. Це звичайна школа державна, але називається «Надія». Про цю школу дуже багато всього писали. Батьки, вони стурбовані, бо крім того, що дітей погано харчують, ще тут процвітає корупція. Батьки обурювалися, писали навіть до ес бе у та адміністрації президента. Шукали порятунку один в одного. Це відео з батьківських зборів.
Нас ставили в известность, что в принципе школа, хоть и государственная, здесь есть благотворительный взнос, эквивалент определенной суммы валютной. Если исходить в валютном эквиваленте, было шестьсот, стало семьсот. Вроде.
Пішли на інспекцію. Поки переступала поріг, порахувала, в школі сімсот дітей. За кожного на рік вимагають шістсот п'ятдесят доларів. То школа отримує щороку майже півмільйона доларів. Подивіться на цей балкон, він аварійний. Скільки випадків було, що балкони падали? А як можна тут здавати нормативи з фізкультури? Батьки є учасниками навчально-виховного процесу. Вони мають право відвідувати школу у будь-який час. Мужчина, мами прийшли до дітей. Вас ще до школи не пустять. Так.
Вполне.
А ви коли приходите в звичайний день, ви можете зайти до своїх дітей? Чи теж так? А, ну так давайте.
Через другу. А вони не відкриють, бо вони бачать камери.
Охорона, ви жартуєте? А нам... А це що зараз, діти будуть в заручниках?
Откройте, пожалуйста, родителям. Он стоит вот спиной вообще.
Мужчина, ми прийшли дітей зі школи забирати, можливо, назавжди. Зачинені двері не причина зупинити інспекцію. Тож, заручена підтримкою батьків, йду на радикальний крок. Прошу дітей відчинити мені вікно. І вони відчиняють. Все, мене пускають. Мамочки, ходіть сюди. Ой, діти, вибачте, будь ласка, можна до вас? Дякую. О, добрий день. Вибачте, будь ласка, Ігор, залазь. Ви знаєте, я з батьками, я з дозволу батьків, мене просто не пускає охорона. Мамочки, заходьте. Ви за ці вікна платили, маєте право зайти. Як мамочка звати вас? Ірусь, пішли. Мама Іра. Нормально за шістсот п'ятдесят доларів лазити по вікнах, дожилися, дівчата. Це ненормально. Ми, батьки і преса. Дай мені прес-карта є? Прес-карта.
Стоп! Стоп! Викликайте міліцію. Це батьки, це батьки. Батьки платять охоронцеві по двісті п'ятдесят гривень, щоб він беріг дітей. А він їх зустрічає кулаками. Це наш...
Ну почему это школа?
Мужчина, я знаю, що вам платять багато грошей.
Это школа не частная.
Викликайте міліцію.
Вот и все.
А что ты меня толкаешь?
Нет, не толкали.
Діти, я ва- добре, що ви старшокласники. Фух, можна я біля вас присяду? Я поясню, що відбувається. Батьки намагаються вже дуже довгий час достукатись до цієї школи. І у нас є претензії до директриси. Можна, будь ласка, викликати? Батьки не змогли зайти через центральний вхід, зайшли через такий.
Я вас дуже прошу, швидше в нас через вікна якісь люди сторонні. В нас, вибачте, я знаю, хто ви.
То чого ж стороння?
В нас, почекайте секундочку, я роз...
З ким ви розмовляєте?
з міліцією.
О, давайте мені теж трубочку. Потім з'ясувалося, це заступниця директорки. Заступниця у всіх відношеннях.
Ольга, я перепрошую, покажіть, будь ласка, ваш дозвіл, це комунальна власність. Почекайте, покажіть мені дозвіл на зйомку.
Я прийшла з батьками.
Почекайте, ви прийшли через вікно.
Так, тому що мені батькам закрив оцей мужчина двері.
Перепрошую.
Я сама мама, я приходжу в школу до своєї дочки. Ви можете не перебивати? Ви ж пані вчителька? Я ж так бачу. Немає часу на скандали, шукаю їдальню, тому відчиняю всі двері. Добрий день. Привіт, привіт. Привіт, як справи? Привіт. Інспектор Фреймут. Добрий день. Діти, де їдальня?
А що покажемо? Сейчас, сейчас покажемо. А нам...
Пані вчителька, а у вас хіба зараз не урок?
Ні, у мене зараз...
Я перепрошую, ні?
Ні, Ольга, у нас не урок.
Ну добре, тоді будемо разом. Ось їдальня школи номер двісті сімдесят п'ять. Добрий день. А те, що зараз кажуть про вашу школу, пані заступниця, що школа, вона найбільш корумпована школа в Україні.
Одесские СМИ писали про поборы с родителей в двести семьдесят пятой школе. Суд вынес решение о запрете проводить проверки по фактам коррупции в скандальной школе номер двести семьдесят пять. Коррупционный скандал. В одесской школе вымогают в долларах. Родители жалуются на коррупцию в школе.
Як ви до цього ставитесь?
Скажіть, будь ласка, що в вашому понятті корупція? Корумповані школи?
Корупція – це державна школа.
Так, це державна школа.
А чому тоді батьки платять шістсот доларів, шістсот п'ятдесят доларів в рік? За які послуги, пані заступниця?
Будь ласка, хто вам сказав?
Батьки сказали, преса сказала, ось прийшов батьківський комітет. Тобто це неправда, що батьки... Батьки, ну чого ж ви мене обманюєте? Кажуть, що ви не платите шістсот п'ятдесят доларів в рік.
Но мы платим триста долларов в семестр. И разговоры о том, что не в валюте, в какой-то гривне, в гривневом эквиваленте не идет, конкретно только в валюте. Это при том, что все остальное мы тоже платим. За питание мы платим, э, там какие-то нужды, мы все это оплачиваем.
Ну, я хочу сказать, что я в прошлом году к Оксане Васильевне подходила лично.
Угу.
У меня училось здесь двое детей в прошлом году. И я попросила ее сделать мне скидку за двоих детей.
А як, а як я можу вам робити знижки чи не знижки? У нас є піклувальна рада.
Кто у нас в попечительском совете? Ни один из вас. Вы кого-то знаете?
Нет.
Никого не знаете. На что были потрачены деньги, мы тоже не знаем.
Перепрошую, шановні.
Тобто все ж таки, якщо знижка, значить батьки платять.
Нас, дивіться, зараз всі школи знаходяться на утриманні батьків. Тому що держава, крім заробітної плати і крім а, послуг комунальних, не оплачує нічого. Тому батьки, звичайно, а як вижити? Купити е, одноразові е, стаканчики, зробити ремонт, перепрошую, обновити все.
А тепер перепрошую, можна я скажу?
Так, так.
Перепрошую, дуже перепрошую вас. У мене дочка вчиться у сотому ліцеї у Києві. Це дуже хороша школа, але вона державна. І ми теж батьки, ми платимо.
Ви допомагаєте.
Але ця сума на шістсот п'ятдесят доларів – це копійки.
Так. Перепрошую.
Скільки ви платите в рік за навчання?
Я в этом году заплатила первое полугодие триста пятьдесят долларов, второе полугодие триста долларов.
Мої? Ось.
И просила сделать скидку.
Ну, навіщо ви це розказуєте?
Вы тоже можете сейчас рассказывать, и я вам расскажу, и послушайте меня.
Поки батьки відволікали завучку, я займаюся своєю справою. Йду подивитися, як дітям подають їжу. А що так смердить ганчірками? То діти дуже скаржилися, що дуже смердить посуд.
Я перепрошую, це, це
Это школа.
Ой!
Альон,
Не, я даже не хочу, <laughs> я не такая смелая.
А от і міліція прийшла, та не на обід. Подивіться, стерилі, для, засіб для дезодорування приміщень.
Ага, кстати, да. Помещень, да.
А ти знаєш,
А им обрабатывают руки.
руки, тому що батьки писали мені, що діти цим обробляють ручки.
Да, а потом дерматиты, а потом проблемы, аллергия, конечно.
В классы позаносили бутылочки с какой-то химической жидкостью, которым дети, детям обрабатывали руки перед столовой. У мальчика в нашем классе на руках появилась какая-то непонятная не то аллергия, не, ну, в общем, какой-то дерматит. Пришла мама уже в школу, посмотрела, на этой бутылке написано «средство для э, дезинфекции помещений».
Тепер батьки, то, що ви мені писали, мамочки, я знайшла його. Це правда. Тобто це річ для дезодорування приміщень. Міліція нітиться, як колядники під хатою. Зйомкам не перешкоджають. Мужчина, а може зайти на кухню допомогти?
Ні, перепрошую,
А ви сюди що приїхали? Нам допомогти?
Мы приехали для обеспечения общественного порядка.
Я не, ви не можете зайти, бо у вас немає медичних книг. Заходжу я. А, не зачинили двері. Та смердить, ну камера не передає. Пустіть, будь ласка. Батьки мають право подивитися, що їдять їхні діти.
Дайте, дайте мені, бу- покажіть, хай батьки подивляться. Ви, ви були в їдальні, перепрошую. У нас є рада з харчування.
Перепрошую, тут немає, ми хочемо на їжу подивитися. Не хотят, значит, этим все сказано. Раз вас не пустили. А може в кабінет директора? Де її кабінет? О! Пані жінка, до вас прийшли батьки. Відкривайте, ми принесли вам щось. Плачу сто доларів. Даю сто п'ятдесят. Дають сто п'ятдесят, пускайте. Завуч бачить, що міліція на нашому боці і викликає слідчо-оперативну групу. А ми піднімаємося нагору. Я все ж таки не втрачаю надію подивитися, чим годують дітей у двісті сімдесят п'ятій школі. Скажіть, будь ласка, а коли будуть обіди подавати? Тому що ми так і не побачили їжу. За розкладом. Скажіть, а в кот-, от ви зараз винесли компотики, а коли їжу подадуть діткам? І німота у відповідь. Перевіримо столик, де їдять дітки. Тут же ж дітки їдять.
Может быть, работать немножко по-другому и заботиться о детях в первую очередь.
чотириста двадцять п'ять – це значне перевищення норми. Ну дивись, тут мікробів скільки. Має бути десять, норма чотириста двадцять п'ять.
Это причем только что протерли специально перед тем, как мы зашли. Это еще, это еще, еще.
А, це для нас старались. Зрозуміло, поки ми тут, дітей не годуватимуть. Аби школярі не залишалися голодними, покидаємо школу. Да, добрий день.
Да, старший следователь Киевского райотдела Лошадь Маргарита.
Дуже приємно. А я інспектор Фреймут, от м- моє посвідчення журналіста. Ми зараз діємо згідно Конституції України і з бажання батьків, дітей, яких тут вчаться. Конституція України, частина друга, стаття тридцять четверта, стаття п'ятдесята і ч- друга стаття двадцять шоста Закону України про друковані засоби масової інформації. Тому... Е... А ви чого прийшли?
Ну, нас вызвали.
А,
Скажите, пожалуйста, а есть заявление родителей у вас, обращение какое-то, да?
да. Ми приїхали на прохання батьків, які платять великі гроші. Вчитися в цій школі коштує шістсот п'ятдесят доларів. На камеру каже заступник директора пані Оксана, що це неправда. І приймають гроші тільки в доларах, уявляєте?
Но вы знаете, что возбуждено уголовное производство, которое расследуется в Киевском райотделе милиции в следственном отделе по поводу этой школы? Потому что разбирательство...
Це ви вже це знали.
Да.
Відбулася інспекція у школі номер двісті сімдесят п'ять. Це звичайна державна школа в Одесі, але їй дали назву «Надія», і батьки за неї платять, що роблять її дорогим задоволенням. Обслуговування. Я прийшла на прохання батьків, діти, яких тут навчаються, але через центральний вхід мені, команді і батькам не вдалося пройти. Нам довелося лізти через вікно, ми попросили вибачення, але це був єдиний спосіб потрапити всередину школи. Заступниця директорки, пані Оксана, вона постійно, постійно щось говорила і намагалася добитися свого. Викликала охорону, міліцію, слідчих. Сама директриса Тетяна Васильівна на зйомки не з'явилася, хоча мала бути в школі. Комфорт. Балкони в аварійному стані. Було три туалети й один загальний, який, Богу дякувати, закрили. Але мити руки дітям дають не милом, а засобом для дезінфекції приміщень, що є небезпечно. І фотографії дітей, у яких спухають руки, ми з командою отримали. Чистота. Ми не побачили їдальню, нам зачинили двері, батьки просили, не дозволили. Але те, що я побачила, провели по столі, і які тільки-но перед нами витерли. І то тривожний результат показала моя міні-лабораторія. Це майже п'ятсот із дозволеної норми десять. Ціни. шістсот п'ятдесят доларів коштує навчання однієї дитини в цій школі. п'ятсот вісімдесят гривень треба доплачувати окремо, аби дитина харчувалася. Також двісті п'ятдесят гривень платять охоронцю. Тут дорого вчитися. Професіонали. Професіоналів я не знайшла. І мені дуже прикро, що тут батьки стали заручниками обставин. Тетяна Васильівна, вона як коза-дереза, яка залізла в цю школу і не пускає ні вовка, ні зайця. Але я впевнена, що прийшла команда, інспектор, і вона як рак-неборак вкусила цю ситуацію, і скоро Тетяна Васильівна буде змушена покинути ці хороми. Батьки, потерпіть трохи. Я впевнена, що ми зрушили ситуацію з місця. А поки що я не раджу двісті сімдесят п'яту школу в Одесі батькам. Ця інспекція сколихнула Одесу.
Ольга Фреймут, пожалуй, навела переполох не только в Одесской общеобразовательной государственной школе номер двести семьдесят пять «Надежда», но и в средствах массовой информации. В итоге три детских сада закрыты на капитальный ремонт, а в одесских общеобразовательных школах провели анонимное анкетирование родителей младших школьников. Отныне пожелания родителей будут учитываться организаторами питания при создании меню для школьников. Юлия Федорова, Валентин Мирза из Одессы мамы для инспектора Фреймут.
Поради батькам від інспектора. Якщо ви знайшли мишей серед продуктів у шкільній їдальні, вимагайте від директора та медсестри акт про виконані роботи з дератизації. У шкільний час жодних дератизаційних робіт бути не може. Якщо в школі погане харчування, батьківський актив має поскаржитися завідуючому харчуванням у школі. Якщо його відповідь не задовольняє батьків, йти до директора та районний відділ освіти.